З 1 листопада українці не зможуть вступити у спадок або оформити угоду дарування. Принаймні, така інформація вже більше тижня з'являється у різних засобах масової інформації. Та чи так це насправді? Детальніше у цій темі будемо розбиратись з нотаріусом, членом правління Нотаріальної палати України у місті Kyiv Ольгою Оніщук. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Юрій Кулініч. Пані Ольго, мої вітання. І давайте почнемо загалом, так, з того, що люди могли прочитати, або про що їм розказали, або що вони могли побачити в різних чи соціальних мережах, чи засобах масової інформації.
Доброго дня.
Ми, власне, в анонсі сказали, що начебто з 1 листопада буде неможливо укласти договір дарування та заповітів. І ось що пишуть різні джерела абсолютно. З 1 листопада в Україні не буде оцінювачів, які мають право проводити оцінку для випадків, коли відбувається угода дарування рухомого або нерухомого майна, або вступ у спадок на таке майно.
Жодне із слів, які ви зараз сказали, не є дійсними, <laughs> не відповідає дійсності.
Ну, слова не мої, чесно зізнаю, слова не мої, але ЗМІ різні рясніють.
Не відповідає дійсності. Спадщина і дарування – це взагалі поняття, які з'явилися ще з римського права. І мені здається, що це ті поняття, які будуть існувати завжди.
Але постанови, до яких апелюють автори цих подібних статей, вони не з римського права, вони з періодів різних кабінетів міністрів.
Так. Ця інформація відповідає 2013 році, але все одно вона не зовсім є дійсною, вона навіть в 2013 році дещо звучала по-іншому. Це був якраз той період, коли Украина переходила до певної системи оцінки, коли Фонд державного майна створив реєстр оцінювачів, і будь-яка оцінка, на підставі якої відбувалася нотаріальна угода, мала бути внесена до реєстру. В зв'язку з цим відбувалася певна реформа, і було певне хвилювання серед громадян в зв'язку з тим, скільки це буде коштувати, як швидко це буде відбуватися. Але насправді реформа пройшла дуже добре, швидко і безболісно.
Ну, безболісно ви оцінюєте?
І
Бо я пам'ятаю ті питання, які виникали, власне, так, виходить, що за великим рахунком мали бути певні люди, так, які могли отримати цей статус оцінювача, пройшовши відповідні тренінги, навчившись отримувати цей статус. І були запитання з приводу того, чи не збільшиться вартість оформлення різних моментів, бо, власне, і нотаріус коштує гроші, і оцінювачі можуть брати певну кількість, якусь певну суму. Ваша думка? Все безболісно пройшло?
насправді все пройшло безболісно на диво, в зв'язку з тим, що будь-яка реформа, вона зазвичай, звичайно, має якісь певні проблеми, але ця реформа пройшла дуже спокійно, оцінювачів багато, вони достатньо професійні, і оцінку можна зробити протягом одного дня. Коштує вона від 200 до 400 гривень, в залежності від виду майна, тому вартість, в принципі, достатньо доступна. І тому взагалі ця тема, вона не настільки варта уваги. З оцінювачами все в порядку, дарування і спадщина є, Була і буде завжди.
Угу. А власне кажучи про оцінювачів, їх послуги загалом ось 200-400 гривень, чи, можливо, якісь більші видатки саме на їхню роботу?
Ви знаєте, ні, сама ціна.
Тобто від чого залежить сама ціна? Бо якщо, приміром, в мене будинок або в мене один другий, ну, залишились там після батьків, дідусів і так далі, я хочу це все оформити, там, приміром, на своїх дітей. Так що, як я розумію, чим більше в тебе, власне, цього майна, тим більшу суму ти віддаси і оцінювачам.
За кожну оцінку. За кожну оцінку, так. Плата сплачується за кожну оцінку. Насправді, можливо, я не зовсім буду повно відповідати на питання в зв'язку з тим, що я не оцінювач, я нотаріус, тобто я працюю вже безпосередньо з тією оцінкою, яку оцінювач склав, яку він вніс до реєстру, і яка вже підписана в повністю сформованому вигляді, подається мені, спадкоємцем, наприклад, чи будь-якою іншою особою для вчинення іншої нотаріальної дії, і розглядається на предмет її дійсності.
Угу.
А, звичайно, як нотаріус я можу сказати, що для кожної угоди, для посвідчення відчуження будь-якого виду нерухомості я вимагаю окрему оцінку, і всі нотаріуси вимагають окрему оцінку, тому ви дійсно абсолютно праві, скільки видів майна, стільки разів ви заплатите за оцінку.
Угу. Угу. Ну, тобто, тут пряма залежність. Чим більше об'єктів, тим більше ціна, власне, і послуг оцінювачів.
Пряма залежність. Так.
Крім того, дивіться, ЗМІ повідомляли про податкову оцінку. Так, ми візьмемо в лапки, власне, ось це твердження. Мовляв, є різний поділ спеціалізації оцінки. Не за видами майна, так, а за тим, як це робиться у світі, а за тим, залежно від того, для яких цілей проводиться подібна оцінка.
Так і є насправді. В зв'язку з тим, що коли нотаріусом здійснюється певна дія, це може бути спадщина, може бути дарування, купівля-продаж, їх у нас багато. В залежності від цього і вимагається, в одних випадках оцінка вимагається, в других не вимагається, в одних випадках виникає податок, у других ні. Тому в залежності від того, який саме випадок у нотаріальному оформленні, якщо податок виникає, нотаріус вимагає оцінку, яка здійснюється ось таким чином, яким ми з вами попередньо говорили. Якщо податку немає, вона більш проста, оскільки нотаріус її вимагає виключно для визначення ставки державного мита за нотаріальне посвідчення або плати, якщо це приватний нотаріус.
Угу.
А тому дійсно вони розрізняються.
А на вашу думку, варто взагалі таким чином прив'язувати, власне, оцінку до того, для яких цілей вона робиться? Ну, тобто, якщо будинок, він будинок. Ви розумієте позицію, так, то я, власне, хочу або там спадок оформити, або, власне, в даруванні. Наскільки це, ну, не те, щоб суттєво, а наскільки ця прив'язка, вона взагалі адекватна?
Суттєво. Насправді, я також, як і ви, цього не розумію, вважаю її неадекватною. Мабуть, це просто таким чином склалися суспільні відносини в зв'язку з тим, що від оцінки залежать певні платежі. Можливо, Оцінювачі, якби вони давали вам інтерв'ю, сказали би, що є певні градації при складанні оцінки, і, можливо, застосування тієї чи іншої в тому чи іншому випадку може дещо заощадити громадянам кошти в зв'язку з цим і відбулася така градація.
Ну, тобто є певний момент вибору. Давайте про них докладніше, пані. Після нетривалої перерви це Ольга Оніщук, нотаріус, член правління Нотаріальної палати України в місті Kyiv, є нашою гостею. Продовжимо з нею розмову за мить. Не перемикайте. Пані Ольго, так власне, дивіться, ми розглядали два варіанти: на дарування, так, або ж вступ у спадок на рухоме або нерухоме майно. Взагалі, за процесом оформлення, що легше оформити? От що легше пройти? Бо дуже часто людей, власне, не те, щоб лякає, так, а відстороння певна бюрократія, але хочеш не хочеш, ти маєш пройти ці певні етапи, певні процеси. Тож, дарування або ж у спадок оформлення.
Або спадщина. Насправді питання дуже розповсюджене, і я, як нотаріус, який має вже 15 років стажу, отримую це питання від громадян майже щодня.
Ну, бачите, власне, моя позиція також не нова, але вона цікавить.
Так, вона цікава і вона дуже актуальна у всі часи. Завжди я починаю свою консультацію з того, що не можна говорити, що легше. А це не зовсім правильне питання в цьому випадку. Чому? Треба думати, що людина хоче насправді. Тому професіоналізм нотаріуса полягає перш за все в тому, щоб зрозуміти волю громадянина, що саме людина хоче. Вона хоче безоплатно передати це майно зараз. Чи готовий громадянин нести ті ризики, що якщо укладається договір дарування, то право власності дарувальник передає обдарованому одразу з моменту передачі дарунку.
Угу.
Тобто людина, яка подарувала майно, позбавляється права власності.
Угу.
Вона залишається повністю безправною. Ми це пояснюємо, перш за все, людям похилого віку. І досить детально завжди робимо на тому акцент, що можна людину виписати із квартири, кажу простими словами, юридичними, зняти з реєстрації. А можна залишити її безхатченком і без житла. Тобто тільки добра воля обдаровуваного, тієї людини, якій цю квартиру віддали в дар, так, або довіра першого до другого може залишити людину в нормальних умовах.
Угу. Або довіра першого до другого.
Якщо буде певні не складатися стосунки, то дарувальник, людина, яка віддала в дар своє майно, може постраждати. Що стосується спадщини, вона зовсім не схожа з даруванням, тому що дарування робиться за життя, коли людина може ще щось вирішити, щось зробити, якось подумати, розпорядитися, а спадщина оформлюється після того, коли людини немає.
Угу.
А просто, можливо, сюди ми можемо застосувати ще поняття заповіт, тому що зазвичай люди похилого віку запитують, що краще все-таки подарувати чи скласти заповіт.
Ну, з ваших слів я вже можу зробити висновок, що все ж таки заповіт, напевно, буде такий кращий варіант.
Ні. Да. Для заповіт краще, так. Краще, знову ж таки, з одного боку, краще, з другого ні. Тому спробую нейтрально пояснити плюси-мінуси одного варіанту і другого. Заповіт.
Нейтрально, може, не вийде все ж таки, але певні ризики, так, і певні, власне, певна користь, сподіваємося, зрозуміємо з ваших слів.
Певні ризики. Коли людина складає заповіт, то вона може в будь-який момент поміняти свою волю, змінити свою волю. І це найбільший плюс заповіту в зв'язку з тим, що життя йде, змінюються стосунки людські, змінюються настрої, і людина може скласти в будь-який день новий заповіт, який буде мати юридичну силу в зв'язку з тим, що саме останній складений заповіт, він є дійсним на момент оформлення спадщини, або може просто скасувати свій заповіт, і відповідно тоді спадкування буде відбуватися за законом.
Угу.
Також значно дешевше. Люди також запитують з точки зору податків, з точки зору якихось реєстраційних платежів, які виникають по праву власності. Я можу сказати, що дарування, воно значно дорожче, ніж заповіт. І документів, звичайно, для дарування треба більше, ніж для заповіту. Також можу сказати, що мінус заповіту, він єдиний, що не завжди воля заповідача може бути виконана. В зв'язку з чим? Простими словами, людина заповіла квартиру своєму брату, наприклад. Але таким чином, заповівши брату майно, вона позбавляє права спадкування, наприклад, своїх дітей. Це воля людини. Людина хоче це зробити, це її право. Можна заповідати майно навіть державі, або церкві, або будь-якій юридичній особі.
Угу. Але у дітей можуть виникнути запитання.
Але тут запитання полягають в наступному. Є таке поняття в нас в Цивільному кодексі, як обов'язкова частка у спадщині. Тобто є певні категорії спадкоємців першої черги, а простими словами, це малолітні неповнолітні діти, це непрацездатний або непрацездатна вдова-вдівець, які на момент відкриття спадщини відносяться до цих категорій.
Угу.
Вони все одно отримують частиночку цього майна. Простими словами, людина склала заповіт на брата, але якщо вона пішла з життя і поряд із цим братом залишилося двоє неповнолітніх дітей, то держава в будь-якому випадку створила інструмент такий, що ці діти у брата все одно шматочок майна заберуть.
А давайте от про ці варіанти, які ще можуть бути після нетривалої перерви. Ольга Оніщук, член правління Нотаріальної палати України в місті Kyiv. Продовжимо з нею розмову після нетривалої паузи. Пані Ольго, тоді ми опиняємося в доволі такій, знаєте, цікавій ситуації, коли і начебто в мене на руках заповіт найближчого родича, там, тата чи, я не знаю, брата, неважливо, і є люди, які також, власне, претендують на частину цієї спадщини. Ви сказали про те, що держава має певний інструмент, який регулює ці питання.
Це не просто люди. Я хочу ще раз зробити акцент на тому, що на майно, яке заповідане, Можуть третій особі, скажімо так, можуть претендувати тільки спадкоємці першої черги.
Угу.
А це діти, непрацездатні батьки, непрацездатний вдова, вдівець. Тобто близькі за ступенем споріднення люди, які в зв'язку зі станом здоров'я або віком не можуть себе забезпечувати. В зв'язку з цим Цивільний кодекс передбачає поняття обов'язкова частка в спадщині. І нотаріус, який буде оформлювати спадщину за таким заповітом, половину від того майна, яке би належало би за законом цим дітям, віддає незалежно від написаного заповіту.
Угу.
Простими словами, якби заповіту не було, двоє дітей отримали би по одній другій частці кожний.
Угу.
В зв'язку з тим, що заповіт є, вони отримують по одній четвертій.
Ці позиції не оскаржуються? Тобто, що не роби, що не роби, але Цивільний кодекс передбачає ось, власне, такі норми, такі пункти.
Оскаржується все. Звичайно, обов'язкова частка в спадщині – це пряма імперативна норма Цивільного кодексу, тому саме такі випадки, випадок спадкування за обов'язковою часткою, оскаржити неможливо.
Угу.
Тому ми заповідачу пояснюємо, що якщо ви категорично хочете позбавити права на це майно цих осіб, про яких ми з вами щойно говорили, тоді треба вибирати іншу форму відчуження за життя, для того, щоб потім під час оформлення спадщини не відбулося те, про що ми говорили. Застосовуємо дуже таку цікаву форму договору, яка на сьогодні набирає взагалі популярності серед населення, називається договір довічного утримання. Дуже популярна угода.
Тобто права і обов'язки певні, напевно, прописуються.
Це угода, яка укладається зазвичай між людьми похилого віку або людьми, які мають певні вади здоров'я, тобто інваліди, які укладають договір з третьою особою, з людиною, яка бере на себе зобов'язання за договором доглядати їх довічно.
Угу.
Простими словами, людина, власник, людина похилого віку віддає у власність своє майно і все, більше в неї обов'язків ніяких нема. А за це майно інша сторона зобов'язується годувати, лікувати, доглядати.
Угу.
І насправді це дуже добра форма в зв'язку з тим, що право власності переходить одразу в день нотаріального посвідчення і державної реєстрації права за цим договором. Тобто та особа, яка доглядає людину похилого віку, вже йде від нотаріуса з документами і з правом власності.
Угу.
Але на це майно накладається заборона. Тобто в реєстрі робиться така відмітка, за якою ні в якому разі заборона на цю квартиру.
Заборона на все? Будь-що. Угу.
Тобто це означає, що наша людина похилого віку, яка щойно передала це майно, знає, що поки вона буде жити, цю квартиру не продадуть.
не подарують, не відчужать.
Не відчужать, не подарують.
Тобто людина впевнена, що вона доживатиме в цій квартирі чи в цьому будинку до кінця своїх днів і її доглядатимуть. Тому така форма, яка дає гарантії і одній стороні, і другій стороні. В зв'язку з цим також ми пропонуємо такий варіант.
Ну і право власності, і сподівання на те, що тебе не просто викинуть з цих певних.
Звичайно.
Пані Ольга, буквально ще пару слів. Ми казали про першу чергу, друга і третю, аби глядачі зрозуміли, хто, власне, в цій ієрархії йде.
Перша черга – діти, батьки і чоловік-дружина. А друга черга спадкоємців у нас брати і сестри, а також дід і баба, як з одного боку, так і з другого боку.
Угу.
А третя черга спадкоємців у нас тітка і дядько. Так цікаво виписано, племінників у нас немає в третій черзі. Є саме тітка і дядько.
Угу.
Четверта черга спадкоємців виписана таким чином, що це особи, які проживали із спадкодавцем певний період часу. Простими словами, до четвертої черги зазвичай потрапляють особи, які перебувають в цивільному шлюбі.
Угу.
От у нас на сьогодні це досить таки популярно не оформлювати шлюбні стосунки, і коли щось трапляється з одним із подружжя, які не реєстрували свої подружні стосунки, то вони виявляються в четвертій черзі спадкоємці. Тобто тітка і дядько швидше успадкують це майно, ніж цивільний, які проживали.
Ніж люди, які проживали певний час разом, але не фіксували свої стосунки.
Так, четверта черга. А п'ята черга – всі родичі до шостого ступеня споріднення.
Угу.
Це насправді складна стаття, коли нотаріус видає спадщину п'ятій черзі спадкоємця, ми малюємо таке дерево, щоб зрозуміти, так.
Щоб зрозуміти, хто має право. Ну, а я розумію, Ольга Оніщук, що до вас можна звертатись. Я сподіваюся, що, власне, всі нотаріуси, до яких так чи інакше будуть потрапляти наші глядачі, розпишуть, ну, їм мінімум ту інформацію, яку ви щойно надали нам. Спасибі вам за цю розмову.
Дякую, дякую.
Це була програма «Відкрита студія» з гостею, членом правління Нотаріальної палати України в місті Kyiv Ольгою Оніщук. Програму вів Юрій Кулініч. Залишайтеся з нами.